Ялина європейська Медуза має химерну форму гілок. Компактна, повільно зростаюча хвойна рослина, щеплена на штамбі. А й справді, гілки цієї ялинки схожі на щупальця медузи. У дорослому віці досягає діаметру 100-150 см. Хвоя коротка, зелена, густо розташована. Ялина Медуза має унікальну особливість – у неї фіолетові шишки. Ще більше корисних відеооглядів ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.